Один із засобів і методів посилення нашої обороноздатності, в тому числі, це рекрутингова кампанія «Гвардія наступу». Ви вже, мабуть, знаєте і чули, з чим вона пов'язана. Вона, перш за все, пов'язана з тим, що прийнято рішення на рівні керівництва держави, керівництва Міністерства внутрішніх справ щодо формування певної кількості штурмових бригад, їх саме приблизно буде вісім станом на сьогодні, може трошки змінюється цифра в залежності від кількості добровольців, але орієнтація така. Саме за напрямами Національної гвардії, управління поліції, Національної поліції і нашої прикордонної служби, тобто всі складові, силові складові практично Міністерства внутрішніх справ. І за цими саме напрямами виокремлено саме такий механізм задля того, щоб спробувати, і я переконаний, що ця спроба успішна буде, і зробити комплектацію цих штурмових бригад саме з числа добровольців і саме з числа патріотів нашої держави. Акцент ні для кого тут не таємниця, чому такий зроблений, тому що ну, самий ефективний, як кажуть, з нас буде бієць, бієць і самий ефективний підрозділ буде тільки той, який сформований саме з добровольців, які свідомо розуміють, що вони роблять, куди вони йдуть, задля чого це вони роблять. І саме головне, їхні дуже глибокі переконання відносно і впевненість відносно подальших звершень, відносно е, чіткого розуміння, що хто, як не ми, е, можемо сьогодні там зупинити, відігнати і вигнати ворога. Акценти зроблені, звичайно, саме на штурмові, оскільки ми ну, переконливо знаємо, що настає час, коли ми в будь-якому випадку маємо звільнити наші землі, ті, які нам по праву належать, ті, які наші по всім міжнародним нормам і законодавству міжнародному. І не може будь-яка країна, яка захотіла в одну мить перевернути і поділити світ по-новому, щоб їй дали це зробити. Ми бачимо це на міжнародному рівні, і перш за все ми сподіваємося саме внутрі один на одного і самі на себе, тому що ніхто, крім нас, цього не зробить. Ніякі сюди НАТО не зайдуть, і ніхто нашу землю звільняти не буде, крім нас самих. Тому такий акцент зроблений. Звичайно, для того, щоб більш ефективно використовувати процес приходу добровольців, патріотів, Уже, так скажемо, наших з вами друзів, побратимів, прийнято рішення це здійснювати саме на форматі і в форматі роботи наших центрів надання адміністративних послуг, які набули широкого такого використання і значення останні роки, і вони більш використовувалися для того, щоб надавати дійсно адміністративні послуги, ефективна історія. Я думаю, що ми всі вже в цьому переконалися, і дай Боже, щоб ми, як одна з передових країн Європи, в цьому сенсі добігли до правильного використання цих центрів надання адміністративних послуг, тому що куди, як не в одне місце, людина може прийти і отримати їх кучу. Да? І, і, і наше населення це все широко використовує. Ну і оскільки питання йде про добровольчі е, патріотичні основи, звичайно, було прийнято рішення саме на їх базі розмістити додатково е, представників відповідних напрямів, е, за якими формуються бригади. І сьогодні в цих ЦНАПах їх всього у нас попередньо виділено шість з категорії всієї кількості ЦНАПів в області. Це у нас і Черкаси, Сміла, в Умань, Жашків, Звенигородка, Золотоноша. Да? Тобто ми сьогодні отак от в центрах визначились саме в них. І точно так відбувається все по іншим областям. Саме в цих центрах сьогодні вже розгорнуті абсолютно повноцінні робочі місця з повноцінними працівниками, представниками зазначених напрямів, які розуміються у цьому питанні з точки зору роз'яснення, розуміються в питаннях про проходження служби, про акценти, чим, на що буде спрямована та чи інша відповідна бригада, і можуть чітко роз'яснювати всім нашим хлопцям і дівчатам, акцентуюся, тому що дівчат не менше бажаючих таких є, будуть ну, досить ґрунтовно пояснювати, як і пояснюють, уже, вже тиждень ми триваємо цей процес, пояснюють, як відбувається процес рекрутингу і як відбувається далі процес ну, становлення вже зазначених бригад. Звісно, коли закінчиться сам процес формування бригад, по мірі їх формування, наприклад, сформувалися зразу сталевий кордон, наприклад, най, найскоріше, да, там, вони вже переходять в стадію проведення злагодження для військових, зрозумілі терміни, проведення до озброєння відповідними видами техніки, техніки і озброєння, і проведення дійсно навчань для того, щоб розумітися вже в тактиці бою, який, де, де вони будуть використовуватись. Тобто це ще буде тривати Орієнтовно два-три місяці, як має бути готовність. Звичайно, кістяк зазначених бригад однозначно має бути саме з тих офіцерів, а от в прикордонному відомстві саме генерал і Герой України очолить зазначену бригаду. Тобто це буде кістяк, який має з цими добровольцями поповнитись і триматися на тих хлопцях, які вже пройшли багато чого, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що, ну, це основа і нічого, крім досвіду, в таких випадках позитивнішого нічого немає. Тобто люди, які пройшли, які знають, що це таке, які навіть, можливо, десь там мали якісь і поранення, і травми, але сьогодні вони здатні до того, щоб стати саме кістяком формування таких бригад. Ну, е, далі ми можемо по специфіці спілкуватися. Я хотів би ще раз зазначити, я думаю, що ви мене всі підтримаєте, що ну, сильність і стійкість нації, вона визначається саме в патріотизмі. Коли його немає всередині нас, коли немає у нашого друга, в нашого сусіда, брата, то все решта це буде напускне, і повірте мені, це розвалюється, як розвалюються москалинні підрозділи, коли ми е, даємо їм відсіч. От вони не розуміють, що таке патріотизм, коли вони топчуться по нашій землі. І в нас акцент, звичайно, на тому, що ми дійсно настав той час, коли ми маємо е, з... повернути своє і зігнати, і вигнати москалів з нашої землі. І ми маємо це робити. Я переконаний, що кожна область внесе, як кажуть, свою лепту. Я переконаний, що кожен із нас, розуміючи, по суті, для чого це потрібно і що у нас іншого вибору немає, тому що ми сьогодні говоримо, да, про цінності демократичні європейські, але перш за все ми говоримо про можливість існування нашої держави. Як завжди, це там постає час від часу, на жаль, з такими, в кавичках, друзями, які сьогодні бомблять і вбивають наших людей, і бомблять місця, міста наші. Тому я переконаний, що ми всі в цьому сенсі будемо однодумцями.
Вже рівно два тижні, як по всій країні, так і на Черкащині, зокрема, стартувала масштабна національна кампанія «Гвардія наступу», ідея створення якої – повернути своє та остаточно звільнити Україну від окупантів. Хочу акцентувати увагу, що ми не просто набираємо добровольців до лав нових підрозділів у структурі М В С. Ми пропонуємо конкретні і дуже гідні умови служби, можливість отримати професію і досвід, стати частиною великого колективу.
Мінімальний рівень грошового забезпечення складатиме двадцять п'ять тисяч гривень, без зарахування додаткових виклад, виплат за виконання бойових завдань, пов'язаних з відсіччю збройної агресії. Так, основними критеріями відбору кандидатів до об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції України є вмотивованість та патріотизм. Це воєнізований підрозділ поліції нового зразку. Її бійці – вольові та відчайдушні воїни, які готові захищати Україну і нищити ворога на всіх фронтах, перетворюючи свою лють на зброю. Це бійці, які виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках. Їх бойовий дух загартовували такі міста, як Буча, Ірпінь, Херсон, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Ямпіль і Бахмут. Бригада «Лють» об'єднує два штурмові полки – батальйон особливого призначення, артилерійський полк і роту спеціальних операцій. У їхньому арсеналі бронетехніка, Б М Т, Б Т Р, «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Відсіч та стримування збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника – це основні завдання об'єднаної штурмової бригади «Лють». Головним управлінням Національної поліції в Черкаській області з метою залучення вмотивованих осіб для проходження служби в об'єднаній бригаді «Лють» Національної поліції на постійній основі реалізується комплекс профілактичних заходів. Так, як уже було сказано, з метою роз'яснювальної роботи серед цивільного населення щодо умов проходження конкурсу поліцейські залучені до шести визначених ЦНАПів в області, куди може звернутися кожен охочий, аби отримати відповідні відповіді на всі запитання, мати змогу відразу там же подати онлайн-анкету на участь у конкурсі. Мова йде в нас про ЦНАПи, які визначені, це в місті Черкаси, в місті Сміла, в місті Умань, Жашків, Звенигородка та Золотоноша. Разом з тим, до проведення роз'яснювальної роботи щодо набору вмотивованої молоді до новоствореної штурмової бригади «Лють» активно також долучаються територіальні громади Черкащини. Безпосередньо їх голови та поліцейські офіцери громади. На сайтах територіальних громад розміщені посилання з оголошенням щодо укомплектування бригад гвардії наступу та вся необхідна контактна інформація. Усього від початку рекрутингової кампанії щодо набору у штурмові бригади гвардії наступу з третього лютого у ЗМІ та соціальних мережах, а також на офіційних платформах ГУ Н П в Черкаській області було розміщено сімдесят сім матеріалів.
Станом на зараз триває друк агітаційних матеріалів, зокрема рекламних щитів, сітілайтів та буклетів. Орієнтовно на середу на території області має бути розміщено близько двадцяти бордів та десяти сітілайтів, конкретно по комплектуванню бригади «Лють». Також з метою проведення більш акти-, належної роз'ясненої роботи з підрозділу «Сафарі» до ГУ Н П в Черкаській області відряджений представник полку «Сафарі», капітан поліції Пістрецов, це виходець із Черкащини, який проводить попередні співбесіди із кандидатами як із числа діючих поліцейських, так і з числа тих, хто з цивільної молоді виявив бажання до проходження в конкурсі. У нас сам процес набору на службу в поліцію, це набір на службу в поліції, тому складається з п'яти етапів. Все розпочинається із прийому анкет, далі подача вже документів іде. Відповідно, ці особи перевіряються на судимість, проходять військово-лікарську комісію, здають тестування рівня з фізичної підготовки, так і тестування рівня загальної обізнаності та знання законодавства. Це в нас основні закони: Конституція України, Закон України про національну поліцію та про запобігання корупції. Тест складається там час один, час інший, по тридцять, по шістдесят питань кожен. Мінімально набрати необхідно двадцять п'ять балів з кожного. Ну це вже більш деталі, кого цікавлять, то тоді на цьому роз'яснювальна кампанія у нас триває. Прохання в себе в громадських організаціях скрізь всім знайомим донести, що є можливість, і інструктори, які будуть навчати, це в першу чергу діючі поліцейські, які отримали бойовий досвід уже на передовій, трьохмісячне навчання на полігонах, бойове злагодження. Просто так зразу на ноль, як кажуть, не відправлять, а іменно необхідно пройти, набути досвіду як із тактичної, і вогневої підготовки.
В рядах підрозділу воїни, які першими зустріли ворога на кордоні, боронили Азовсталь, знаходились на лінії оборони на Лиманському та Бахмутському напрямках, захищали держрубіж з країною-агресором. На даний час уже тридцять відсотків від загальної чисельності даного підрозділу складають дані військовослужбовці. Для виконання завдань мобільний прикордонний загін на озброєнні матиме противотанкові та ракетні розрахунки, групи аеророзвідки та розрахунки Пе Зе Ер Ка, а також інші пі-, бойові підрозділи, які будуть здійснювати виконання бойових завдань. Начальником цього прикордонного п'ятнадцятого загону вже призначений Герой України, захисник Маріуполя, Падитель Валерій Борисович.
Важливо, це жодним чином не мобілізація, це суто добровільний набір. Кампанія спрямована винятково на найм мотивованих людей, які добровільно записуються до наших всіх підрозділів, що не менше пасують їм за ідеологією та своїми цінностями. Хочу зазначити, що на даний час уже до нашого сталевого кордону подали понад дві тисячі анкет бажаючих щодо проходження служби в даному підрозділу. З метою популяризації та проходження служби в даному загоні нами організовано роботу в ЦНАПах в трьох областях – це Черкаська, Кіровоградська та Полтавська область. Тобто головний центр здійснює рекрутингову кампанію в даних областях. Ще раз хочу підкреслити, що кампанія чисто сформована на вмотивованих добровольців. Порядок і алгоритм дій у нас здійснюється за двома напрямками. Перший напрямок – це люди, які виявляють бажання щодо проходження служби за контрактом. Вони в ЦНАПах прибувають, подають там анкетку, заповнюють. Ця анкетка направляється відповідним чином на сайт. Після цього на цьому сайті кол-центр наш розглядає. За певний період часу людині телефонують, визначають дату та день, які необхідні первинні документи, і ця людина прибуває до нас у головний центр, після чого з ним працюють психологи, медики та інші посадові особи для подальшого укладання контракту. Тобто це один напрямок – контракт. Другий напрямок, він трошки більш складний, це мобілізація. Але враховуючи те, що на даний час прийнято таке рішення, людина, яка підпадає під мобілізацію, вона прибуває першим чином в головний центр до нас. З цій людині ми надаємо відношення. Перед наданням цього відношення людина проходить попередню співбесіду власна безпека, психолог, медик. Ми попередньо з цією людиною поспілкувалися, потім наш відділ комплектування надає цій людині відношення. Людина з цим відношенням вибуває до е, військкомату, тобто до центру територіального, де він рахується. Потім при цьому центрі він проходить всі відповідні е, комісії і після цього цю людину вже направляють до нас. За цим всім процесом у нас в головному центрі визначено ряд посадових осіб, які кожну людину ведуть поетапно. Тобто ми, якщо людина нам підходить, ми вже її ведемо до моменту призову до нас.
Ми, як кажуть, фокусуємось на кожній людині окремо. Досвід чотирнадцятого року, як всі ми бачимо, і п'ятнадцятого показав, що саме добровольці формують підрозділи, що вирізняються бойовим духом, досвідом, а також перемогами. Хочу також ще до всіх зазначити, що вся інформація так, попередниками, попередними виступаючими була зазначена на сайтах, на Міністерстві внутрішніх сайт, на сайті Державної прикордонної служби. Також у нас є окремо створений кол-центр. Людина може як через ЦНАП прибути, так і може зайти на кол-центр, зателефонувати, а також подати електронну свою анкету, заповнити і її зателефонують. Що стосується переваг щодо проходження служби в Державній прикордонній службі. Перше – це грошове забезпечення. Мінімальне грошове забезпечення для людини, яка буде признана чи по контракту, чи по мобілізації, буде складати не менше двадцяти однієї тисячі гривень. І, відповідно, всі соціальні пільги та гарантії. Це медичне обслуговування безкоштовне, кар'єрне зростання, навчання, проходження за різними спеціальностями, отримання відповідної освіти. Також в подальшому, якщо людина виявить бажання, у нас є Національна академія Державної прикордонної служби, якщо людина вмотивована в подальшому хоче зростати, вона може подати відповідні документи, вступити до Національної академії міста Хмельницький Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. А також відповідні ще інші соціальні гарантії – це відпустка щорічна, додаткова відпустка на лікування за сімейними обставинами, а також інші питання, які будуть необхідні для даної людини. Тому я би попросив всіх тут присутніх довести цю інформацію, в штабі оборони вона повністю є, до своїх колективів, підлеглих, рідних, друзів, близьких щодо формування нашого підрозділу «Сталевий кордон». Місце базування на даний час визначено головою служби сталевого кордону – це Черкаська область та Хмельницька область. Тобто формування, злагодження до моменту виконання поставленого завдання буде здійснюватися на території Черкаської області. На даний час, так і, як і в Національній поліції, Національній гвардії, три місяці буде надано для формування індивідуального навчання при отриманні відповідного озброєння до навчання на полігонах у нас в головному центрі. Ну а далі вже буде визначено головою служби, міністром, президентом України, на який кордон дана бригада буде вибувати для виконання тих чи інших завдань, які будуть визначені перед керівником та цим підрозділом.
Як вже зазначалося, такі процеси будуть тривати в середньому від двох до чотирьох місяців. Вони в себе включають, перше, це індивідуальну підготовку, Там, де військовослужбовець буде опановувати озброєння, одиночна підготовка, там, інженерна підготовка, потім в подальшому колективна підготовка, де будуть проходити стрільби, злагодження підрозділів. І третій етап – це вже ротні або батальйонні тактичні навчання. Тільки після цього, коли вже військовослужбовці опанують тактику дій підрозділів у різних видах бою, вони зможуть виконувати завдання в, по звільненню наших територій. Що стосується оплати праці, як вже зазначалось, оплата праці вона приблизно така ж сама, як і військовослужбовців Збройних сил України. Мінімальна заробітна плата військовослужбовця рядового складу складає двадцять п'ять тисяч гривень. Крім цього, є додаткові виплати, премії, матеріальні допомоги, допомога на оздоровлення, а також допомога, наприклад, при переїзді з одного місця служби до іншого місця служби. Безкоштовне речове забезпечення, безоплатна медична допомога. Крім того, також є можливість навчання в профільних навчальних закладах Міністерства внутрішніх справ, а також безпосередньо Національної гвардії України, таких як Харківська академія Національної гвардії України, а також Київський інститут Національної гвардії України. Що стосується переваг у службі Національній гвардії, то <clears throat> військові частини, в частності штурмові бригади, які створюються, їх шість, вони створюються на базі вже існуючих військових частин, які безпосередньо з дві тисячі чотирнадцятого року приймають участь в бойових діях з двадцять четвертого року, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року також приймали участь у відсічі збройної агресії по всіх областях України. Крім цього, до підготовки військовослужбовців будуть залучатись найбільш підготовленіші інструктори, командири там вже всі з бойовим досвідом, які вже протягом багатьох років приймають участь в бойових діях. Крім того, слід зазначити, що дані підрозділи будуть оснащуватись сучасними видами озброєння, техніки, сучасними засобами оборони захисту, сучасними Пе Зе Ер Ка комплексами, протитанковими комплексами і всіма іншими видами озброєння, а також медичними засобами, медичними аптечками. Тому такі умови плануються і вже на даний час створені. Дані військові частини, також хочу зазначити, які навіть зараз формуються на даному етапі, вже приймають участь в бойових діях і звільняють території нашої держави.